Тобі це не надо, ти собі спокійненько жила, живи собі далі. Не брехати собі в першу чергу. Має бути адаптаційний період. Тепер це є в моєму житті. Відтепер я вчу англійську, бігаю вранці. Вам цей період треба вижити. Привіт, найкращі люди в світі. Сьогодні говоримо, чому деякі люди, прагнучи змін, реалізації, більшого заробітку, пробують, але зливаються. І я чую неодноразово багато історій про те, як людина пробувала вести Інстаграм, пробувала кожен понеділок бігати чи кожен вівторок, коли людина пробувала якісь речі інтегрувати в своє життя, але в результаті вона зливалася і це нічим добрим не закінчилось. І приходять до мене досить часто, в тому числі експерти, і говорять: от, Катя, я пробую, я починаю, але в мене таке відчуття, що я не витягну це, мені хочеться злитися, мозок включає просто якісь захисні механізми і каже: слухай, тобі це не надо, ти собі спокійненько жила, живи собі далі. Тому сьогодні давайте ж поговоримо, звідки береться саботаж до змін, звідки береться саботаж і заперечення, що мені взагалі щось треба там розвивати, змінювати в житті. І я впевнена, що в кожної з вас, хто дивиться це відео, абсолютно точно, хоч раз в житті, коли ви пробували щось нове, хотіли інтегрувати це в своє життя, мозок включав вам історію, що, можливо, ви робите неправильно і воно вам не потрібно. Отож, давайте розберемо, чому деякі люди починають із ентузіазмом і нічого в них в результаті не виходить. Крутить такий момент, що ви починаєте з запалом. Це означає, що вам цікаво, це означає, що ви хочете це спробувати. Але тут такий момент, чи ви включаєтесь повністю в процес і можете продовжувати знов і знов, далі й далі, день за днем це робити. Чи все ж таки проходить декілька днів, можливо, тиждень-два, і ви зливаєтесь. І швидше за все, якщо ви дивитесь це відео, то, ймовірно, це другий варіант, коли ви пробуєте і через деякий час не витримуєте цього навантаження і просто сходите з дистанції. Тут важливий момент, який ви маєте розуміти, що в кожної нової дії, в кожної нової звички має бути адаптаційний період. Наприклад, коли ви ставите перед собою якусь звичку, задачу, що ви будете щоденно робити якісь там дії. Наприклад, будете виходити в свій блог, або будете писати своїм клієнтам, або ви щоденно будете, не знаю, бігати, наприклад. Тобто ви ставите перед собою певні задачі, але до цього цих задач і цих звичок в вашому житті не було. Тобто, по факту, це для вашого мозку новизна. А мозок дуже сильно втомлюється не в той момент, коли він відтворює автоматично механічні дії і думки в тому числі. Мозок дуже втомлюється від емоційного навантаження. Це тоді, коли треба тримати фокус на чомусь новому, на нові дії. І ймовірніше за все, якщо ви не привчилися, наприклад, виходити в той самий блог регулярно або створювати контент, то ймовірно, що вам буде робити це складно, особливо на регулярній основі, тому що ви в цей момент максимально будете сконцентровані там, і мозок витрачатиме дуже багато енергії. Так от, Жоден мозок, він не запрограмований на успіх. А це означає, що кожен раз, коли ви будете намагатися інтегрувати в своє життя нові звички, вам щоразу буде дуже складно, тому що мозок все, що хоче, це зберегти енергію. А коли ви робите нові дії, ви енергію розтрачуєте. І тому ви маєте тримати собі в голові, що будь-яка інтеграція нової звички – це дуже енергозатратно, і ваш мозок буде вам розказувати історії, що вам робити, ймовірно, цього не потрібно. Тому ви маєте розуміти, що оцей процес адаптації, що таке адаптація? Це привчити мозок, привчити себе, привчити свої думки, що відтепер це є в моєму житті. Відтепер я вчу англійську, бігаю вранці, виходжу в блог, тобто ще які ви там звички, наприклад, для себе маєте на увазі. І ви для себе маєте поставити як за таку задачу, що вам цей період треба вижити. Знаєте, мозок зазвичай боїться новизни. Чому? Тому що він думає, що він помре, бо він використає так багато енергії, що там буде ні кінця, ні краю, і постійно потрібно буде використовувати таку величезну кількість енергії, і, ймовірно, він не витримає. То ваша задача показати своєму мозку: ні, любий, все ок, пізніше ми адаптуємося, буде простіше. Як можна це зробити практично? Ви даєте собі час, наприклад, тридцять днів. І тридцять днів, використовуючи самопідтримку, підтримку близьких, зараз поясню, як це, ви нагадуєте собі, що мені просто треба повторювати дії, довести їх до автоматизму. Мені з часом буде ставати все простіше і простіше, і з кожним днем мені простіше, тому що таким способом я привчаю мозок адаптувати до тої нової реальності, що зараз відбувається. Тут такий ще важливий момент. Для того, щоб мозок якісно адаптувався, ваша задача в цей момент не фокусуватися на <laughs> самонитті, само такому, знаєте, жалінні, ой, я така бідненька, нещасненька. Сфокусуватися на тому, як я можу пришвидшити процес адаптації. Що я тут маю на увазі? Можливо, для того, щоб вам отримати якусь нову навичку або звичку, вам допоможе тренер, або, можливо, вам треба додаткову книгу прочитати, або якийсь фільм подивитись, який закріпить ті знання, які у вас є. А можливо, вам варто, якщо ви, наприклад, вивчаєте англійську, варто, можливо, поспілкуватися з носієм мови, як варіант. Подумайте, що може вам допомогти пришвидшити цей процес адаптації мозку, тобто на чому ви можете підвищувати свою майстерність, і подумайте, як це можна робити, щоб вам було ще й це цікаво. І мозок, він такий цікавий у нас орган, тому що якщо він буде розуміти, що після того, як буде складно, буде винагорода і похвала, <laughs> він може погодитися на виконання такої історії, коли ви кажете: ні, нам треба виконати оці задачі. Що я маю на увазі, коли я говорю винагорода? Наприклад, коли ви зробили якусь дію, задачу, яку ви раніше не робили, ви її повторюєте, ви інтегруєте нову звичку, ви себе радуєте, ви себе хвалите, ви кажете: я така молодець.
Або такий молодець. І таким способом ви, перше, ви приймаєте і привласнюєте свої здобутки, ви показуєте мозку, що навіть маленькі результати – це теж результати, що теж дуже важливо. По-третє, ви полегшуєте собі оцей шлях адаптації до нового. Яким ж способом можна допомогти собі проходити цей період змін, коли дуже складно? Є два способи. Один спосіб – це самопідтримка і підтримка від близьких. Самопідтримка – це коли, от я говорила вам, зробили якусь дію, задачу виконали, похвалили себе, проговорили голос, я молодець, я зробила ось це, ось це, ось це. Записали щоденник здобутків, так, щоб ваш мозок бачив, що він виконав це, що йому це під силу, він молодець. Другий спосіб – це коли ви просите своїх близьких, пояснюючи, що дивись, мені дуже важливо, мені треба твоя підтримка. Ти можеш, будь ласка, наприклад, при мені не їсти солодких. Ти можеш, от коли я починаю їсти, не знаю, бий мене по руках, чи там забирай від мене це. Тобто попросіть близьку людину, яка буде вас підтримувати, не буде саботувати з вами так само. Ой, да нащо тобі не їсти це солодке? Ой, да нащо тобі ця англійська? Коли вона не ось так буде робити, а коли вона скаже, окей, я розумію, для тебе це важливо, я тобі буду допомагати. І попросіть, як би ця людина мала би реагувати для того, щоб вам якісно допомогти. І ще ви маєте для себе розуміти два моменти. Перший момент, якщо ви маєте перед собою велику ціль, тобто ви розумієте свої бажання, ви розумієте свої цілі, вони у вас правильно пробудовані, вам набагато простіше буде адаптуватися до змін. Тому що, щоб мати результати в житті, ви повинні стати новою людиною, а значить, вам потрібно робити нові дії. А це ж в тому числі нові звички. Фокус уваги, куди ви йдете, яка людина з вас <laughs> має вийти в результаті тих нових звичок. І другий момент, коли ви відрізаєте всі запасні виходи, <laughs> тобто, щоб ви не злилися. Про що це мова? Однозначно, у вас для того, щоб ви реалізовувались, не обов'язково повинна бути якась жопа в житті. Можливо, у вас там закритий тил чоловіком, сім'єю, ще класно. Але тоді ви маєте для себе зрозуміти, що ви реалізовуєтесь не задля того, щоб, наприклад, виживати, а задля того, щоб прийти в якесь своє служіння, бо ви можете більше, бо ви хочете більше. Тобто відріжте оці, знаєте, як точки відходу. Проговоріть своїм близьким, що дивись, я знаю, що ти там, там чоловікові, ти мене забезпечуєш, круто, але я хотіла би тепер теж спробувати реалізувати себе з тої точки зору, або там реалізувати свій потенціал, або отримати якусь там нову звичку, або якісь нові навички. Проговоріть вголос, чого ви хочете досягнути. Це, знаєте, як обіцянка, яку ви даєте привселюдно, і вже якби і незручно її не реалізовувати, тому це теж класний інструмент, коли ви показуєте всім довкола, в першу чергу в собі, своєму мозку, що задню ми не дамо. Пам'ятайте, що ваша задача максимально витримати оцей період адаптації, максимально витерпіти. Цей момент адаптації вам треба розуміти, що він ж не безкінечний. Тобто прийде момент, коли ви наберетеся цієї майстерності, і ті звички, які ви зараз інтегруєте, або ті зміни, які ви приносите в життя, Рано чи пізно вам стане робити простіше. І тобто ця звичка, ця адаптація пройде успішно. Ну, звісно, за умови, якщо ви витерпите цей момент. Тобто подумайте для себе, наприклад, що тих самих тридцять-сорок днів ви будете повторювати для того, щоб звичка стала автоматична. Ще важливий момент, ви повинні оцифровувати ці свої зміни. Пишіть списки виконаних задач за день. Показуйте мозку, що навіть проміжні результати – це щось дуже важливе в вашому житті. Показуйте, що вони існують. Не хваліть себе лише тоді, коли ви прийдете от колись там до великих цілей, почнете суперреалізуватися, заробляти мільярди. І от тоді. Ні, хваліть себе кожен день. Подумайте, що ви вже зробили на шляху до своєї мети. І пам'ятайте, що дуже легко здатися, дуже легко злитися. Але якщо ви поставите для себе ціль інтегрувати нову звичку або звички, вийти на цей шлях зміни трансформацій, приблизно через тридцять днів вам стане набагато легше робити ті дії, які ви поки що робите з якимось зусиллям. Але основний фокус ви маєте розуміти, задля чого ви це робите. І повірте, ви себе набагато більше будете поважати, коли інтегруєте цю звичку, коли зміните своє життя, коли почнете по-новому реалізовуватись, ніж тоді, коли ви просто кинете. Бо тоді ви сама для себе, або сам для себе почнете в голові мати образ людини, яка не вміє тримати слово. А це напряму залежить, яка буде ваша самооцінка, яка буде ваша впевненість. Тобто, якщо ви даєте собі слово, що я буду це робити, то ви маєте його дотриматися і ви маєте зробити все, щоб сама перед собою чи сам перед собою ви були чесні, щоб ви реально показали, що ви можете. Тобто не брехати собі в першу чергу. І ви маєте тоді зважити чесно перед собою, я готова йти на це? Я готова це робити? У мене достатньо буде сили і енергії, чи я зіллюся через три дня? То краще навіть на старті не починати, ніж потім з розчаруванням понижати свою самооцінку. Але ж знову ж таки, коли ви будете розуміти, що ви хочете іншого життя, ви хочете змін, і ви при цьому нічого не робите для цього, тоді, виходить, ви теж будете от відчувати оце таке бредотне відчуття, ніби ви навіть не спробували. Тому я дуже вам рекомендую все ж таки подивіться на будь-яку трансформацію, на будь-яку зміну під іншим кутом. Що це цікавий досвід, що це ваша спроба щось спробувати в житті по-іншому. Подивіться на свої трансформації як на таку цікаву подорож в своєму житті, що, можливо, завдяки цьому рішенню ви будете поважати себе ще більше і любити. І краще спробувати і шкодувати, ніж не спробувати і жалкувати. Хтось сказав недаремно цю мудрість. Тому я вам бажаю, щоб всі ваші трансформації, всі ваші зміни відбувалися максимально легко для вас. Обов'язково використовуйте ці поради, які я даю в відео. І до наступних зустрічей. Обов'язково поставте лайк і не забудьте підписатись. Всіх цьом-цьом!